Хей, хоу, друзі, усім привіт! І сьогодні поговоримо про популярні професії в Канаді, а також я вам розкажу, що таке евалюація диплому, для чого взагалі вона потрібна і як можна приїхати в Канаду зі своїм дипломом, зі своєю професією і по ній вже тут влаштуватись на роботу. Тому з вас, як завжди, вподобайка під цим відео, підписка на канал, вам це зробити не важко. І не буду довго затягувати, погнали! І так, знали ли ви, що лише 30% канадців мають вищу освіту? Всього лише 30% канадців дійсно здобувають вищу освіту. Чому так? Все дуже просто. В Канаді дуже багато можливостей після шкільного отримання вищої освіти. Це ті самі курси, коледжі, онлайн-курси, якісь програми, які не такі вже й довгі, як, наприклад, вчитися 4 роки, там довжиною в рік або два, і які вам дають можливість працювати на тій ж самій посаді, яку вам забезпечить ваше навчання в університеті. Так ось, дуже багато канадців просто після школи йдуть на ці самі курси, які там від 3 місяців і до року продовжуються, і спокійно потім йдуть працювати на свою обрану професію. Це дуже просто. Тому далі ми поговоримо про 5 професій. На самому ділі таких професій дуже багато, але просто говорити про всі, це відео вийде дуже-дуже довгим, ви самі зможете в дальнішому прочитати про це в інтернеті. Розкажу про 5 професій, які дійсно зараз користуються популярністю в Канаді, на які можна дуже скоро відовчитись або зробити евалюацію свого українського диплому і піти працювати на цю професію. Тому поїхали. І так, перша професія в нашому списку – це веб-розробник. В принципі, в Канаді на веб-розробника можна піти навчатись. Навчання довжиною від 1 до 2 років, але також є онлайн-курси, як безплатні, дуже рідко, але також і платні. Взагалі, самий швидкий процес – це піти на платні курси, довжина яких всього лише 3 місяці, але вони коштують 15 тисяч доларів. Но це все вам воздасться, тому що зарплатня на цій професії середня по Канаді 60 тисяч доларів в рік. Тобто я прекрасно розумію, багато хто зрозуміє, що піти відвчитись за 3 місяці за 15 тисяч доларів – це для 90% українців, навіть 95% взагалі нереальна річ, але курси онлайн вже за меншу ціну або піти навчатись взагалі з піаром, якщо ви отримаєте піар, це буде майже безкоштовно.
В перспективі професія, яка дасть вам можливість заробляти 60 тисяч доларів в місяць, і вона користується попитом в Канаді на даний момент, і попит по прогнозам буде тільки рости, входила в топи професій за останні роки. Тому, знову ж таки, це професія, якою також можна займатися онлайн, з дому. В ній дуже багато плюсів і, в принципі, вона дуже легка в освоєнні. Деякі люди навіть самотужки можуть освоїти цю професію без всяких курсів, просто там по якимось урокам онлайн і т.д. і т.п. Тому веб-розробники в Канаді — це дуже популярна річ. Другою професією в моєму списку піде аналітик даних. Це досить популярна професія взагалі зараз в цілому світі, тому що аналітики даних потрібні майже в кожній фірмі, взагалі в будь-якій професії, ну, в якомусь бізнесі. Всюди вони потрібні, і це досить проста професія, де ти працюєш з числами. Так, і дуже багато онлайн-курсів або курсів навчань, які йдуть по всьому світу, і, в принципі, в тій самій Канаді це досить популярна професія серед роботодавців. Також вона входить в великі топи, всі топи, в принципі, які є. І я би сказав, що це досить проста професія в освоєнні. В принципі, середня зарплата в Канаді зараз по цій професії — це порядка 62-65 тисяч доларів. І також навчання на неї не досить довге, тобто від півроку до року ви можете спокійно, є різні якби навчальні програми та курси, і ви спокійно можете на це відовчитись. Вони не такі дорогі, як я вам говорив про самий легкий варіант попередній. Тому, в принципі, в Канаді планується, тобто по прогнозам, також ріст серед роботодавців на цю професію. Так що, хто дружить з математикою, любить багато аналізувати, то це точно для вас. Все дуже просто і легко, я вважаю. Тому welcome, від півроку до року навчання, досить недороге, швидке і проста доволі професія для того, щоб її опанувати. І так, третя в моєму списку професія, професія, по якій вам гарантована, мабуть, робота, єдина професія, одна з небагатьох, добре будемо говорити так, по якій вам буде гарантована робота в Канаді протягом наступних декілька років. Тому що цифрові маркетологи, це професія цифровий маркетолог, було заявлено в Канаді, що протягом наступних 6-7 років буде приблизно 20 тисяч вакантних позицій на цю професію. 20 тисяч. Так, середня зарплата трохи нижча, 60 тисяч доларів по Канаді, але, знову ж таки, 20 тисяч гарантованих вакансій протягом наступних 6 років на цю професію. Навчитись на неї також не важко, тобто, знову ж таки, програми навчання і курси ті самі онлайн, офлайн, які є, після яких ви получаєте сертифікат, диплом і т.д. і йдете працювати зразу тут. Від півроку до року також вчитесь, нічого важкого теж нема в цьому.
І саме просто круте, що тут є, це вам гарантія робочого місця. Тобто уряд Канади гарантує в наступні декілька років 20 тисяч вакантних позицій на цю професію. Це просто от саме через це, якщо комусь там колись хтось хотів бути маркетологом, або комусь знову ж таки цікава ця професія, або хтось думає, на що перевчитись, легко, спокійно і з гарантією своєї позиції з роботою. Знову ж таки, маркетологи потрібні всюди і завжди. Ну, це теж факт. Якби вже, я не знаю, все 21 століття, і маркетинг тільки росте і розвивається. Єдина проблема, мабуть, це, що хто маркетингом займався в Україні, той знає, що український маркетинг відстає від південноамериканського десь так, ой, <laughs> північноамериканського маркетингу десь так на років 10 розвитку. Це єдина проблема, що вам є що вчити. А так, в цілому, 60 тисяч з гарантією 20 тисяч робочих місць протягом наступних декілька років, це просто, я не знаю, це дуже класна позиція. Так що welcome. Наступна вже четверта, по-моєму, професія в цьому списку – стоматологи-гігієністи. Тут два таких пункти. Це саме високооплачуєма професія в моєму списку, тому що заробляти по ній ви будете 80 тисяч доларів в середньому по Канаді. Але є один мінус, на неї вчитись також потрібно довше всіх. Навчання на цю професію займає 2 роки. Но вам не потрібно вчитись як на якогось лікаря, там 4-5 років. 2 роки ви пішли працювати стоматологом-гігієністом за 80 тисяч доларів в рік. Стоматологи-гігієністи – це ті люди, які провіряють стан ваших зубів та проводять її чистку. Взагалі всі стоматологи, особливо тут, рекомендують проводити чистку ваших зубів раз на півроку. Тому ця професія завжди востребована, на неї завжди потрібні якби працівники, не в таких, звичайно, <laughs> кількостях, як на маркетологів, там 20 тисяч, але 2 роки відучитись на то, щоб отримувати 80 тисяч доларів в рік, це, я рахую, досить таки приваблива професія. Так, вам прийдеться 2 роки потратити свого життя на навчання, заплатити трохи грошей, і взагалі я просто це все говорю, навчання після отримання піар, хто сюди приїхав з метою жити, отримувати піар, там, може, в подальшому громадянство. Коли ви отримали піар, дуже багато навчання тут відкривається для вас майже безкоштовно. Там за 5-10 тисяч доларів, або як є, наприклад, поліцейський, поліцейським тут може працювати любий після отримання піар. Якщо ви отримали піар, ви йдете навчатись на поліцейського безкоштовно. Коли ви вже влаштувались і працюєте поліцейським, тоді з вашої зарплати протягом декількох років там вираховується 100-150 доларів з кожної вашої зарплатні, і отак воно оплачується ваше навчання в минулому. Дуже крута тема.
Стоматологи-гігієністи, кому цікаво, знайдете більше інформації в інтернеті. І остання професія в моєму списку – це електрики. <laughs> Не ті електрики, які в нас, які бухають, ходять і нічого не роблять, а тут електрики дійсно працюють. Дуже популярна професія тут, дуже вона має великий попит серед роботодавців, і попит буде тільки рости по прогнозам, професія в багатьох топах, і зарплата не маленька, 75 тисяч доларів в середньому по Канаді, тому, в принципі, хто працював електриком в Україні або розбирається, тобто ви спокійно можете сюди приїхати, відівчитись півроку. Так, до речі, навчання займає всього лише півроку, і під час того навчання ви можете працювати помічником електрика за чуть-чуть меншу там зарплатню, наприклад, в районі 50 тисяч доларів, наскільки я пам'ятаю. Тобто ви навчаєтесь, можете працювати помічником, або навіть не працювати, або піти працювати помічником зразу, якщо свій диплом підтвердити тут, ну, про це ми поговоримо пізніше. Я рахую просто, що, ну, можливо, я не правий, виправте мене в коментарях, але досить багато українців розбираються в даній професії. І навчання всього лише півроку – це дуже короткий термін, який гарантує вам в подальшому заробітну платню в районі 75 тисяч доларів по Канаді. Це досить також заманлива пропозиція. Тому електрики – це така обширна професія для багатьох в Україні, так, яка тут досить в попиті і досить крута. Тобто тут не стидно сказати, що я електрик, так як в нас там, так? Тут електрик – це досить крута професія. В принципі, ось такі 5 професій. Я ж говорив, що їх набагато більше. Про це, в принципі, можна почитати в інтернеті. Є дуже багато топів, офлайн професій, і є професії тупо на дому. Тобто є професії, які дуже попит великий мають, які будуть мати великий попит, різні прогнози. Це вся інформація у відкритому доступі в інтернеті. Пишіть, що думаєте по професіях, що, можливо, хочете додати, а далі проговоримо про це, як підтвердити диплом свій тут і піти працювати зразу без навчання. І так, напослідок про евалюацію диплому. Я не знаю, чого іншими словами це називають, тому що я <laughs> по-різному читав, у нас там в групі писали, я таки спочатку не поняв, про що тема. Evaluation, евалюація диплому – це підтвердження вашого документу, вашого диплому, який ви отримали якби за границею, тобто для Канади ви приїхали в Канаду, ви його отримали за границею в Україні, на канадський прототип. Вам підтверджують ваше навчання, що ви дійсно його отримали, ось вам видають канадський тип вашого диплому, тобто роблять під канадський образ, і тут по ньому ви вже можете йти працювати зразу. Евалюацією займається WES.
Це сайт, на якому ви робите аплікацію, надаєте туди документи, PDF-файли, платите гроші. Якщо я правильно пам'ятаю, це $300 приблизно канадських. І вони вже роблять вам, займаються цим процесом в цілому і роблять вам цю евалюацію вашого диплому на їхній ладунок, і ви вже можете йти працювати по своїй професії, тут шукати роботу, ось в мене диплом. Дуже круто це, що в нас навіть бакалавр рахується як вищим спеціалістом тут із-за того, що багато людей тут отримують навчання за рік-два, а тут підтверджується кількість ваших годин навчання, тобто в кожному дипломі є години, так, скільки годин ви провчились, і ви отримуєте підтвердження вашого навчання. Тобто я рекомендую всім, всім взагалі підтверджувати свій диплом, тому що це вам відкриє дуже багато можливостей, дуже багато рук. І знову ж таки, люди, які приїхали сюди і планують отримувати піар, резидентство Канади, щоб знаходитися тут на постійно, жити, а можливо в подальшому громадянство, які приїхали сюди з метою життя, вам це буде потрібно для піару, тому ви вб'єте зразу двох зайців зразу. І, в принципі, дуже багато професій, які, типу, в нас, які ми отримали, і тут ми будемо рахуватись вищими спеціалістами, будуть тут, ну, якби ми будемо в пріоритеті при подачі свого резюме і заявки. Но, знову ж таки, не забувайте, англійський, без англійського нікуди, вам потрібен буде англійський, тому що якщо ви будете йти з дипломом, там говорити, типу, ось в мене крутий диплом, але я не знаю англійського, це не проканає. Так, проканає, якщо ви знаєте англійський на якомусь середньому трошки рівні, там хоча б B1, і ви такі, ви можете спілкуватися, і ви говорите, і вам дійсно з вами розуміють, коли якби ви приходите на співбесіду, що ви говорите, розумієте, і ви будете тільки імпрувати свій англійський і розвивати його, то тоді ви зможете отримувати роботу, так? Тому евалюйте свої дипломи по прибуттю до Канади. Це дуже важливо, повірте мені. Ось таке сьогодні відео, друзі, получилось. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал. Вам не важко, мені приємно і просуває відео туди. Що ж, пишіть в коменти, на яку тему, можливо, хтось хоче побачити відео, і задавайте ще якісь запитання, я відповім, ви знаєте, я все читаю. Це було все. Всім удачі, всім па!